Ранок 11 вересня 24 року. Достатньо сьогодні прохолодно. Треба буде хлопців в школу одягти, мабуть, тепліше. Бачите, вночі йшов дощ. Який гарний світанок.
Всем привет!
Привіт.
Я поеду в школу, я сразу в спортивном костюмчике.
Молодець, сразу надяг спортивний костюмчик, бо сьогодні фізкультура, да?
А там ялка, мы там не записали.
<laughs> Да. Зубиков нету, три штучки. Нічого, виростуть новенькі, будеш гарненька. Да? Да?
Всем привет, мы уже сейчас выходим сейчас.
Дякую. Пішли до школи.
Да.
Вон там Данькін клас.
Can I make photo?
Yeah, you can make photos now. And the jackets also can hang there.
Підписано навіть все у тебе. Нідерландська погода. Зранку було похмуро. Відвозили хлопців в школу, пішов лівіняка. Повернулись додому, світить сонечко. Ви тільки собі уявіть. Світило сонечко, коли повернулися. Пройшло десь півгодини, може трошки більше, і знов пішов дощ. А нам все одно треба збиратися до магазину, оскільки ми хотіли зварити борщ і забули вчора купити капусту. То зараз під цим дощем підемо куплять. Хлопцям дали такі книжки в школі про здорове харчування. І тут все описано, скільки, чого, в якому віці на тиждень тобі потрібно їсти. Всякі там різні рекомендації. Коротше, прикольна книжка. Вчора ми приїхали вчасно, але Даня сказав, що ми запізнились. Тому сьогодні ми приїхали на 15 хвилин раніше. Для того, щоб точно зустріти дітей. Отакі справи.
Хто сміливий, хто знає.
В залі через ліс треба йти.
Всем привет.
Привіт!
Привет.
Привіт.
Тут град був?
Всем привет.
То ви сьогодні вчились читати, виходить? А які там слова були? А важко читати чи легко? Нідерландською?
Нормально.
Нормально, молодець.
Відосик Данькін. І так цілий день сьогодні. Дощ, сонце, дощ, сонце, дощ, сонце. І зараз знов злива.
Ребята, смотрите, я сейчас буду вас кушать.
Скушав. Ви тільки на це подивіться. Закінчився дощ і знову виходить сонечко. А там знову тучі. Мабуть, через 5 хвилин знову буде дощ.
Ребята, подождите, ребятки. Вот, смотрите, я кушаю шоколадку с карамелькой.
Ух ти.